Треба працювати з головою. Ніхто не буде пити тепле пиво, я так думаю. От, ну, це щось таке. Боже, це стільки грошей. Стільки грошей. Жирне відео буде, жирне. Усім привіт! Усіх вітаю на своєму каналі. І сьогодні, аби нарешті позбутися всього цього мотлоху, я знімаю порожні баночки. Але перед початком я, звичайно ж, нагадаю вам про важливу теоретичну частину, а саме про інфобокс. Там завжди є посиланнячко на мої інші соцмережі, такі як TikTok та Instagram. Також там є посиланнячко на мою монобанку, номер карти монобанки, куди ви можете скинути донат, аби підтримати цей канал і підвищити мою мотивацію. Також у цього каналу є функція спонсорства, на яку ви можете підписатися і отримувати відео раніше за інших глядачів. Звичайно, коли вас буде ставати більше моїх спонсорів, і плюшок теж ставатиме більше. Але перед тим, як задонатити своєму улюбленому блогеру, не забувайте про донати на ЗСУ, на підтримку окупованих та деокупованих територій, і будь-яка ініціатива вітається, тому що це дозволяє мені знімати такі відео, вам їх дивитися. Давайте донатити. І також в описі зазвичай залишаю продукти, котрими був зроблений макіяж, але це макіяж з минулого відео, можливо, я там залишу продукти, які мені сподобались з цих порожніх баночок. Не знаю, такої практики в мене ще не було, але раптом я захочу щось там написати. Отже, бажаю вам гарного перегляду, ну а ми з вами зустрінемося у кінці цього відео. Як зазвичай, ця моя корзиночка, вона повна і половина всього <laughs> сюди не влізла, тому це буде дуже жирний такий випуск цього формату порожніх баночок, тому, знаєте, прогнозую дуже довге відео. Я тут собі одразу підготувала навіть сміттєвий пакет, щоб я просто потім це все викинула. Всі ці продукти, окрім того, що в ремонтній пилюці, у мене ще розбилося тут шматочок пудри, і це все ще в пудрі. Коротше, дуже зараз буде прям класно це все розбирати, але маємо, що маємо. Трошечки розповім вам про такі не зовсім порожні баночки, але терміни підійшли, і я перестала користуватися цими продуктами. Це, наприклад, Physicians Formula, ось такі два тональних, просто в різних відтінках, LN3 і LS1. Це дуже класні, бюджетні, гарні, тональні, але я їх використовувала тільки в роботі, а на собі не використовувала. Тому їх термін вийшов. У мене тут залишилось, типу, на донечки, так би мовити, і я вирішила, що вже немає сенсу їх тримати, нехай летять у смітник. Туди ж, власне, тональний від Estee Lauder, той, який футурист, я з ним так і не подружилася, у цього вийшов термін придатності, у мене є інакший, тому цей летить в смітничок. Це ж стосується і тонального від MAC.
Face and Body Foundation. Цей мені сподобався. Завжди, коли клієнти хочуть більш легкого покриття, я завжди брала його, але його термін вийшов, і я насправді дуже сильно замислююсь над тим, щоб взяти його ще раз, тому що такого прям напівпрозорого покриття важко знайти, чомусь постійно є таке достатньо щільненьке середнє покриття або дуже щільне. Тут прям легкість легкістю, і це дуже подобалось багатьом моїм клієнтам. Сюди ж іде шарлотка, у якої давно термін вийшов насправді. Це в мене був другий відтіночок, якщо чесно, якщо прям бути супер відвертою. Прям не супер сильно я його використовувала на клієнтах. Навіть я б сказала, що часто я його додавала або щоб скоригувати відтінок, або коли клієнт прям тикав пальцем і казав: я хочу шарлотку, нанесіть її мені. А так я не скажу, що я прям супер нею користувалась. Так само у нас Estee Lauder Double Wear, теж в мене залишилось десь ось так, і він, ну, не користується популярністю в моїй косметичці, ні особистій, ні в робочій, тому. Далі у нас все з робочого кейсу. Це туші в мене дві закінчились від Eveline. І ось такий гель для брів від Benefit, той, який 24 години Brow Setter. Це продукт, який був у моєму кейсі, але потім перейшов в мою власну косметичку. Це Forever Skin Correct від Dior у відтіночку 1N. Термін вийшов, я не встигла його використати до кінця на собі, змішуючи із іншим світлим консилером, тому він теж летить в смітник. Також моя завершена туш з Project Pan від Sephora Size Up завершила, дуже мені подобалась насправді, і я була б не проти її повторити, і я дуже обожнюю туші саме з ось такого плану щіточками, і тому, не знаю, якось, коли я бачу таку щітку, я купую туш, і зазвичай вона прям спрацьовує на всі 100. Можливо, це працює для мене, і справді так і є. Але я думаю, що все-таки це залежить від самої туші. До речі, також закінчила. <laughs> Я не хотіла, щоб вона закінчилась. Це туш від Fenty Beauty. Вона у нас називається Hella Thick Volumizing Mascara. Теж вона була в мене Project Pan, почала дуже сильно відбиватися. І хочу ще раз її, господи, я дуже полюбила цю туш, вона, ну, неймовірні вії просто мені робила. Я, якщо буду мати можливість поїхати або десь за кордоном, або робити замовлення, і там буде в наявності ця туш, обов'язково. Project Penівський продукт — це у нас консилер від Jeffree Star у відтіночку C2. Завершила і скажу, що хочу повторити, але в іншому відтінку. C2 це було занадто світло. Власне, з ним я і змішувала Dior.
І таким чином намагалася використати два продукти, але консилер від Jeffree швидше завершився, тому викидаю їх обидва. По терміну придатності викидаю ось таких два блиска від Bless Beauty Glow. Дуже класні блиски, але не встигла їх використати, тому що вони в мене лежали в робочому кейсі дуже довгий час. Я на собі не використовувала і якось не пішли вони так швидко в мене на клієнтах. Мені було зручніше зробити певний відтінок губ за допомогою олівців, а зверху нанести якийсь прозорий блиск або більш щось стійкіше. І, коротше, не довелось мені використати ці блиски до кінця, але вони дуже хороші, особливо за свою ціну. Ще один Project Penівський продукт – це олівчик від Patricia Ledo для брів. У мене відтіночку 02. Це мій улюблений олівець, і я повторюю його вже, напевно, в четверте. Він мені дуже сильно подобається, він постійно у мене закінчується. Це доволі м'який олівчик, і тому він швидко завершується. Але ціна його дозволяє його повторювати, типу, швидше, ніж інші олівчики. Також завершилась туш від Patricia Ledo Wonder Lashes. Це моя улюблена туш. У неї так само ось такого плану щіточка, і через це я цю туш обожнюю. Ще один Project Penівський продукт – це у нас ламель блиск для губ Let's Glaze у відтіночку Chocolate Cookie. Швидко завершила, дуже люблю, сподобався. Також мої улюблені наразі бальзами для губ – це Hooray, Hurao. Цей з смаком Vanilla Bean. У мене зараз зі смаком кави, і я їх всіх обожнюю. Мені дуже подобається оце відчуття його на губах. Я буду продовжувати купувати ці бальзамчики, і не знаю, треба купити штуки 3, кинути в кожну сумку і забути, тому що вони дуже класні, дуже прикольні, і їх доволі недовго вистачає. Ну, я, звісно, мазую дуже часто свої губи, але вже що маємо. Викидаю ось такі два продукти від Bless Beauty теж. Це рідкі тіні для оченят. Якось не зайшов мені цей формат в плані зручності використання. Тобто, я розумію, що ці продукти класні, вони роблять свою роботу коректно, але це не те, що я звикла використовувати на повсякдення, наприклад. І в ітогі вони просто в мене лежать, нічого не роблять, а я вже торкалася цими продуктами своїх очей, тому особливо нікому не передаш. Щось у мене тут розслоїлося у рум'янах від LCF de Provence, покористувалась, покористувалась, довго відкладала перед цим, але потім почала користуватися, а потім у мене тут якесь жовте щось вилізло.
І термін придатності на самій баночці вказаний 6 місяців, мені здається, що їх просто вже пора викидати. І також по терміну придатності викидаю Eveline Cosmetics, теж рідкі тіні. Дуже довго хотіла їх використати як контур, такий дуже схожий на те відтінок, але якось не вдалося, і термін придатності вийшов, коротше, викидаю. Також викидаю, у мене така жменька пробників з Notino, різних тональних. Тут і Lancome, і Yves Saint Laurent, і Lancome тут є оцей зволожуючий. Коротше, теж, мені здається, вже і термін вийшов, і я просто перестала користуватися цими пробниками. Коротше, вони мені нахер не нужні. Треба викидати. І також декоративки з Project Pan, пудра від Ellen Pro Mattifying Silk Powder, яка насправді мені сподобалась, яка насправді класна. І, напевно, якби в мене не було цього різноманіття інших продуктів, я би продовжувала просто купувати цю пудру і Ellen Pro таку саму біленьку, та яка Fix Made and Fix, щось таке. Коротше, я би просто користувалася цими пудрами, бо я знаю, що вони прикольно працюють. Але завершила, у мене є купа інших. Треба наздоганяти, треба наздоганяти. Бачите, Project Pan все-таки працює, якщо ти якось себе трошки концентруєш в певних моментах, але, бачите, результати є. Також у мене насправді є порожні баночки у вигляді парфумів, але я планую зробити про це окреме відео. Тому, якщо вам цікаво послухати про парфуми, то напишіть мені, будь ласка, про це в коментарях. Хочу зробити повністю там відео про усі свої парфуми. Є у мене ще один продукт з декоративки, це ось така помада від Makeup Revolution з колекції з Шреком. У неї дуже класний відтінок, ось такий помаранчево-червоний, але я реально скористалась нею разів два. Ну, досі пахне дуже смачно корицею і взагалі таким якимось спеціями на глінтвейн. І я дуже довго її не викидала, тому що це був подарунок від хлопця. Але, очевидно, вона вже давно свій термін придатності прожила. Да, дуже давно. І ну, просто немає сенсу її тримати, у мене є купа інших класних червоних помад, тому нехай це залишиться просто спогадами в моїй голові і не буде заповнювати мій простір. Ще в мене є такий продукт з Project Pan, це Fix Plus від MAC, який я теж завершила і теж викидаю. Що я вам скажу? Я протестувала за цей час дуже багато різних фіксуючих спреїв.
Я не розумію, що за культ на MAC Fix Plus. Можливо, колись так. На сьогоднішній день у мене немає аргументів, щоб підтримати саме цей спрей. Реально. Ну, типу, повторювати я точно не буду. Так мені колись, коли я вперше потрапила в Сефору, хотілося купити всілякі культові продукти. Так я купила, я задовольнила свою цю жагу до цього продукту, але більше я повторювати не буду. Ось така сироватка від Fragor, Frajor, як там правильно казати на цей бренд, я не знаю. Це Biome 5 Lacto Treatment Ampoule, Мікробіом Концентрат. Я вам так скажу, що це така ровна сироватка. Я не бачила від неї якоїсь специфічної дії. Це не щось таке, знаєте, неймовірне. Просто хороша зволожуюча сироватка, гарної консистенції, не липка, 50 мл, нормальна ціна. Ну, прям щось такого, не знаю, можливо, в комплексі з чимось іншим вона би показала себе краще, але нічого особливого. Моя любовна любов, яку я хочу повторювати і повторювати. Маска від Beauty of Joseon Ground Rice and Honey Glow Mask. Це дуже прикольна ця маска. Вона такої дивної консистенції. Пахне як щось, як вівсянка. Коротше, дуже класна штука, яка і очищує пори, але при цьому зволожує і дає сяєння. А я її робила десь приблизно раз на тиждень, і мені було нормально. Нічого поганого моїй шкірі не було, справді зволоження, справді сяєння, але якщо часто робила, то занадто сильно це було для моєї чутливої шкіри, тому я використовувала раз на тиждень максимум. Ой, я вже другу баночку цього продукту завершила. Це тонер з комбучею від Medipeel. Кожен раз, коли я його купую, я насолоджуюсь ним десь от до цього моменту використання банки, а потім він починає мені надоїдати. Його реально дохрена. Тут у нас скільки мілілітрів, навіть не знаю. 150 мл. Мені здається, якби його було 100, я би встигала ним насолодитися і все. Але його тут 150, і я кожен раз, коли залишається крапулечка вже, я вже така, ну давай не закінчився, ну боже, ну боже. Скільки можна, скільки можна, скільки можна. От. Тому що я його купую на сезон холодної погоди. І якось мені я не можу його добити до кінця із задоволенням. Але я дуже люблю цей продукт. Він гарно працює на моєму обличчі і, можливо, тому що я гарно слідкую за відлущуючими ефектами і так далі. Немає у мене закритих комедонів від цього продукту, як про це багато хто мені писав. Але я його люблю. Мені лайк, мені подобається. Я хочу тестувати щось нове. Звичайно, якщо мені не буде з чого вибрати, але це навряд чи, я повернусь до цього продукту ще раз. Але з тим різноманіттям продуктів, які зараз є на ринку, я хочу вже щось поміняти. Мій любимий бренд. Напевно, що я би назвала це фаворитами.
продуктів, тому що це бренд Torriden і два продукти від нього. Продукт number one – це ось така вмивачка для обличчя Balanceful Cleansing Gel Центела Азіатська Екстракт. Якщо ви ще нічого не тестували від цього бренду, просто зайдіть на якийсь сайт і купіть, бляха, цю штуку. Це найкраща, напевно, вмивачка ранкова, яка в мене коли-небудь була. Ідеальний баланс між очищенням і м'якістю продукту, тому що інколи буває таке, настільки якась м'яка вмивачка, що я наче й не вмивалась, знаєте, наче я просто водичкою лице промила, типу, no, я хочу чисте обличчя, а не просто так. І плюс тут 200 мл. Я не знаю, що ще треба додати, щоб ви, бляха, захотіли цю штуку. Ні, тут прям хочеться висосати до останньої краплі. Що стосується і сироватки від Torriden, одна з найкращих сироваток з гіалуроновою кислотою, які в мене були. Тому що вона і не липка, і не надто рідка, і дає відчуття зволоження, немає відчуття, що ти просто пшикнув себе водою і все. Ні, вона справді дає якесь відчуття зволоженості. Дуже класна, дуже прикольна, тут 50 мл. Не знаю, що ще додати. Ну, просто класна штука. Якщо ви любите сироватки із гіалуроновою кислотою, вам сюди. І з догляду у мене ще тут пробничок Probio Cica Intensive Ampoule від Skin 1004. У мене тепер є повнорозмір цієї сироватки, тож, очевидно, вона мені сподобалась. Мені здається, що це все, що я хотіла показати з догляду для обличчя, тож давайте продовжувати наступними продуктами. Наприклад, ось такий ополіскувач для ротової порожнини від Elmex. Це наш улюблений з хлопцем. Ми повторюємо його постійно, його дуже легко зараз знайти на знижках, тому що взагалі бренд Elmex зараз є в багатьох магазинах офлайн, тому не буде проблемою знайти продукти цього бренду. Зверніть увагу на цей ополіскувач, дуже-дуже симпатичний, класний, не занадто якийсь, не занадто сильно він дає оцей, знаєте, ароматизований якийсь такий відчуття в роті, ніби ти якогось парфуму напився, одеколону. Ні, прям нормально, мені подобається. Також з догляду маю аж 3 дезодоранти. Один з них це отакий незвичний для мене, це бренд, який взагалі робить гелі для душу. От у мене є тут теж в порожній баночці, але у них також є дезодоранти, і я взяла ось такий з... Боже, тут уже не пише українською, стерлося. Коротше, з солодкою ватою. Коротше, отакий от аромат, як тут намальовано. Але, скажу вам чесно, що я більше не куплю це. Це занадто солодко, як для дезодоранту, прям аж занадто. Немає жодної такого відчуття свіжості. І коли ти пітнієш, воно якось так Це як теплий алкоголь, знаєте, типу, воно якось, ну, несумісно. Ніхто не буде пити тепле пиво, я так думаю. От, ну, це щось таке. Це щось незрозуміле. <laughs> Я не знаю, що це за асоціація у мене в голові, але це щось таке. Наступний це ось такий від Old Spice, називається Captain, і це найзвичайніший такий чоловічий дезодорант. Не знаю, чого ми з хлопцем почали ним користуватися, поняття немає, хто його купив і як він потрапив до нас додому, але він з'явився і як би ми його використали. Нормальний такий собі дезодорант. І мій улюблений це Axe з печенькою. One Love. Завжди купую, завжди використовую. Якщо ви замислюєтесь, чим від мене пахне, Axe з печенькою. Що в нас далі по догляду? Питали мене багато в інстаграмі, до речі, про ось ці шампунчики від Balea. У мене вже два завершено, третій у мене вже в моєму душі. Це Balea, їхня серія Natural Beauty і два різних шампуні. Насправді вони особливо нічим не відрізняються, лише тим, що у них різні аромати. Тут така ніби свіжа кокосова водичка, тут шоколад з ваніллю. Очевидно, це мій фаворит, і я такий ще раз купила, але це, мені здається, да, тут пише, що це Limited Edition. І, не знаю, можу заказати ще, поки він є на мейкапі. Також я завершила ще два шампуні. Це Level. Колись дуже багато їх купувала. І теж це нормальний шампунь з Єви за 200, скільки там, 250 гривень літр. Ну розкіш, ну просто розкіш. Коли нема що купити, просто берете, <laughs> купуйте це і вам вистачить надовго. Склад нормальний, нічого додаткового на голові не викликав, ніяких болячок. У мене дуже чутлива шкіра голови, тому я з якоюсь впевненістю можу вам порадити цей шампунь, тому що він класний. І шампунь від лупи, проти лупи Garnier Fructis. Тут є, боже, як ця штучка називається? Де тут пише Піроктон Оламін, це штука, яка працює з грибками, але мені все-таки здається, що у мене не грибковий цей лупа на голові, тому що лікування з протигрибковими штуками мені не допомагало жодного разу. Так, і ще один продукт від Balea, це ось така маска для волосся, теж з серії Natural Beauty. Тут, до речі, пише, що це може бути як маска, і як молочко, і як штука, яку ви можете нанести на всю ніч на ваше волосся, але я використовувала тільки як маску, нічого не можу сказати про інші два способи. Як маска, це щось дуже легеньке. Це не маска, це скоріше кондиціонер або щось прям супер легеньке, прям Він не так сильно живить волосся, як хотілося би. Тобто немає такого відчуття, ніби волосся чимось наповнилось. Дуже легка штука, реально як кондиціонер, супер таке звичайне, повсякденна штука. В принципі, як і шампуні, і за свою ціну ок. Але вже якщо купувати, то краще купити кондиціонер, він буде дуже схожий на це, а там більший об'єм і менша ціна, здається. Тому маски саме від Белеа, не знаю, можливо, інші якісь класні. Цей такий обичний. Також завершила ось таку маску від Garnier Fructis з бананом. Звичайна масочка, все з нею окей, люблю запах цієї маски, але вона інколи трошечки додає, ніби швидше жирніє голова разом з цією маскою, але наче ок. Просто я купую цю маску, коли в мене щось закінчилось, і мені треба швидко, типу, щоб я знала, що є чим зволожити волосся. Але прям не скажу, що я капець який фанат. Просто вона хороша, але не ідеальна. Що ж, вже показувала вам ось цей гель для душу від цього Tulipan Negro. Це, коротше, я купила конкретно цей аромат гелю для душу тільки через один коментар. Дівчинка написала, що це пахне як Ferrero Rocher. І що ви думаєте? Це бляха пахне як Ferrero Rocher. Ідентично, бляха. Це тупо пахне Ferrero Rocher. Коротше, хто любить солодкі аромати, просто біжіть, біжіть, купуйте саме оцей аромат. У мене ще є ще один цей від цього ж бренду аромат з морозивом, з корицею та лимоном. Теж офігезно. Коротше, ці гелі для душу розбили мені серденько своїми ароматами. Так, поки далеко не відійшли від волосся, я вам покажу ось такий лак для волосся від Schwarzkopf з їхньої серії Silhouette, напевно, це так називається. Це звичайний як там, мокрий лак. Хороший, класний, нормальний, чудовий. Нічого поганого про нього сказати не можу. До нього продається рефіл, тобто ви можете просто в цю баночку знову доливати, що чудесно, обожнюю, коли є такі штуки, особливо коли ви працюєте з волоссям, тобто ви знаєте, що цей продукт там вам буде потрібно поновлювати найближчим часом. Дуже класно, коли є рефіли, тому лайк бренду за те, що вони зробили таку штуку. Залишаю ще в якості догляду ось таку штучку. Це у нас вітаміни, це у нас омега-3. Стараюсь себе привчити кожного року пити вітаміни. Не виходить. <laughs> Ну, омегу допила, але у мене лежить там ще магній і вітамін D3. Чи D, вітамін D. Коротше, щось я взагалі забила фіг, не п'ю їх. Коротше, треба Треба працювати з головою. І дві трошечки взагалі далекі від мого блогу речі. Але тепер у мене нова ванна, хочу вам всім розказати. Є у мене ось такі, завершила гранули для... Це типу кондиціонер в гранулах для прання. Ну, бляха, ну не дає мені рідкий кондиціонер такого аромату, як дають ці гранули. Ну, хоч ти стріляй, що ви мені не розказували, що ви мені не казали. Офігезна штука, обожнюю, прошу маму, прошу всіх, хто за кордоном, привозити мені порошки стиральні, це от все, мені більше нічого не треба, поняла? І панатони. Все, домовились, домовились. І отаку штуку купила у нас вже, це Denkmit, дуже популярний бренд, це з магазину DM. Це штука для чистки пральних машин та посудомийок. <laughs> Не знаю, як сказати. Коротше, засипаєте цей порошочок, включаєте режим очистки або режим, який пере на 60 градусах, і все у вас буде клас. Почиститься пралка, не буде вонять, все буде круто, все буде у вас класно. Що ж, це була остання порожня баночка в цьому відео, але не крайня загалом. Я вам дуже дякую за перегляд. Сподіваюсь, це відео було комусь корисним, тому що, знаєте, з кожним новим випуском порожніх баночок у мене такі різносортні продукти тут з'являються. Напишіть в коментарях, чи взагалі вас цікавить, знаєте, от щось окрім декоративки та догляду. Можливо, це цікаво для вас, так само, як для мене, тому що є речі, про які я не здогадувалась би раніше, якби не дізналась про це, наприклад, від інших блогерів в таких же форматах. Тому, якщо вам це цікаво, напишіть. Що ж, ще раз дякую за перегляд. Не забувайте про лайк, підписку та коментар. І ми з вами обов'язково зустрінемося у наступному відео. Усім па-па!